А піднімає з парку до верхнього бювету. Тою стежкою ту стежку називають бур'янами. Через бур'яни. До речі, вирізали нема так багато.
На завтра
Я тобі кажу, поляки
Але ми вибрали.
А і коли все стає зелене, воно так насправді гарно. Дерева і трава. І сонечко світить. А, фактично літо. Нагадую, ми будемо йти біля казкового дубу, який виконує бажання. Треба підійти до дубу, загадати до дуба. Чи дубу. До дерева. Треба підійти буде до дерева, загадати бажання. І там є місця, де залишити можна. Одну, дві, 5, 10 гривень, бажану монетку. Паперову важко там залишити. Дуб виконує бажання. Це казковий дуб мається на увазі, буде ліворуч через кілька десятків метрів. А оце, наприклад, це звичайний дуб. Не підходить для виконання бажань. Бажання виконує казковий. В парку все без змін. Можливо, і добре.
О, це казковий дуб, який виконує бажання. Дуб казковий. Наверху верхній бювет. Тоже часто мене буває, як запитують дорогу, кажуть, а верхній бювет это какой, а нижній это какой. Ну, тобто логіка, що верхній згори, а нижній внизу, не завжди працює. Але буває навіть іноді таке, коли кажеш, що верхній вгорі, а нижній внизу, теж уточняють, а де верх, а де низ. Чи оце верх тут, чи низ, чи отам от внизу, аж в самому низу, чи може то верх. Каштани розквітли тим часом. Значить, ми вже казали, що на велосипедах люди люблять в важкодоступних місцях їздити. Я бачу, самокатами теж люблять по траві в найбільш важкодоступних місцях, де немає ніякої доріжки. Ну, або тут через ямки.
А ми тим часом пішли до кристалу, а тут за кущами кристал. Має бути видно. Зараз буде. Буде видно зараз. А яким би, бачите. Ну і словами, якби було не цікаво йти по парку, якби на ньому ніхто не їздив на велосипедах, на самокатах. Кристал. Кристалі вечорами світиться вікон 5. О. Не можна сказати, що кристал порожній. Кристал повний. Повний кристал. А тут до Юзі нікого не зустрінемо. Не факт, що і біля Юзі хтось буде. Та, пишуть нам теж в коментарях, що влітку люди будуть. Будуть, але тобто будуть точно влітку, але не 23-го року. Це я хотів сказати. Влітку то люди будуть, тільки не 23-го року. Сьогодні плівки вистачить до Юзі діти. Чули, дерево впало, таке враження. Вітер.
До речі, якщо цікаво, от повне коло через парк робиться, <coughs> ну, максимально широке, наскільки можна зробити. Коло через парк, воно має 3000 кроків, робиться в середньому за півгодини. Тобто два кола — це година. Ну, знову ж таки, в якому темпі йти. Можна і швидше, але можна значно помаліше. Ну так, щоб без поспіху йти в такому темпі, як ми йдемо, півгодини обходиться по колу весь парк. 3000 кроків. Ще які відстані розказати. Від Кристалу, наприклад, на Мазепи до ВОК заправки 3000 кроків теж. Від бювету 1,5, тобто від Кристалу до бювету 1500 кроків. Від Молдови до бювету 1000 кроків. Від Кристалу до Карпат, ну там залежить як іти, 2500 кроків. А, Юзя.